Польща тим часом посилить свою систему протиповітряної оборони. З 1 серпня в Україні розпочинається нова операція під кодовою назвою «Східна Аврора». Про це повідомили в оперативному командуванні війська польського. Та зазначили, захід є відповіддю на агресію Росії проти України. Ризики порушення повітряного простору Польщі збільшилися. Операція охопить постійний моніторинг повітряного простору, реагування на виявлені порушення, а також їхня нейтралізація. Особливу увагу приділять об'єктам, які можуть порушити повітряний простір Польщі, зокрема дронам. І польський кордон уже кілька разів перетинали російські ракети. Нагадаємо, 15 листопада 2022 року на території прикордонного польського містечка Пшеводов впала ракета. І ще одна залетіла до Польщі торік, 29 грудня, саме під час масованого ракетного удару Росії по Україні. Цьогоріч, 24 березня, ворожа крилата ракета перетнула польський кордон і крутилася над країною 39 секунд.